Власне особове ім'я прізвиськового типу утворене від іменника «сніг» за допомогою форманта «іко». Це ім'я використовувалося серед українців з ХХ століття, а з ХВ століття вже виконувало роль прізвища. Наприклад, у 1464 році було зафіксовано «Снежко, слуга князя Острозького». Того ж року зберігся російський запис «Описал лист Снежко, слуга князя Острозького». У 1500 році згадується радці міста Берестейського Данко Аснеско, село Тришин. У 1609 році можна знайти запис «Пан Снежко Куземка, місто Житомир». А у 1552 році від нього зафіксовано патронім Сенько Снежкович, місто Мозир. Особове ім'я Снеко також є присутнім у хорватів, а в середньовіччі ім'я Снєек відзначалося у поляків. Схожі на Сніжко імена Сніжка, Нівко, Сліпко.